Сидиш в депресії, слухай далі. <laughs> Не сиди. 1 Івана 4,16. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі. Основне, ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Ніхто тебе не заставляє сьогодні любити Господа. Но я тебе хочу заставити. <laughs> Я тебе хочу просити, щоб ти прийняв Божу любов до тебе. Тому що Він реально зробив багато речей для тебе. І прийми Божу любов до себе. Ми пізнали і увірували, що Бог має любов до нас. Амінь. І Бог має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі. І в нім Бог пробуває.